Ви власник тренерського клубу? Клубу там, де проводять експерти свою роботу, передають свої знання. Хочете більше клієнтів? Що ж робити? Люди радять робити акцент на більшій кількості тренінгів, бо вони приносять більший авторитет клубу. Це схоже на те, щоб підприємець поставив магазин з морозивом в Україні і цілий рік продавав виключно його. Як думаєте, це ефективно? Звісно, що ні. Тоді як діяти для кращого результату? Гра «Pochaty Znovu Pro» – це своєрідний тренажер, який цьому буде сприяти. Чим вона здатна допомогти вашому клубу? Як вона буде сприяти? Завдяки тому, що над нею працювали експерти, тестували її близько тридцяти психологів і допомагали в розробці. Гра не тільки розважає, а дає саме цінність. А цінність проявляється для вашого клубу у тому, що дає можливість людям, удосконалюючи свій рівень життя, свій рівень щастя, ділитись про ваш клуб позитивно. Тобто своєрідний потік компліментів для вашого клубу буде ще більше зростати. Тому що коли ви даєте щось цінне, воно працює. Люди за це хочуть віддячити і поділитися тими емоціями, які всередині. Ви скажете, і що? От коли люди отримують саме ту інформацію цінну і діляться нею, клуб починає проростати. Проростати авторитетно результатами, які він досяг. Ви можете зволікати і відтягувати, а можете діяти і досягати бажаного. Розважайте людей в клубі також. І також давайте їм максимально цінного. Давайте більше цінного з грою «Pochaty Znovu Pro». Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра. Щасти!